Всім привіт! Ви на каналі По-домашньому. Сьогодні готую смачний соковитий сирний рулет з фаршем. Готувати його дуже просто та легко, а результат незрівнянний. Такий рулет доповнить м'ясну тарілку на святковому столі. Тож давайте розпочинаємо готувати. Спочатку потрібно спекти сирний корж. Для цього ми беремо 5 яєць, 100 мл сметани, можна взяти майонез, трішки змішати і додати пів чайної ложки куркуми. Куркума дасть більш насиченого кольору і рулет буде гарно виглядати. Також беремо 350 г твердого сиру і натираємо на грубій терці. Добре перемішати, щоб яєчна маса об'єдналася з сиром. В кінці додаємо 1 столову ложку манної крупи, перемішуємо і залишаємо на 5-10 хвилин для набухання. Деко застелити пергаментом і викласти сирну масу, добре розрівняти і випікати у розігрітій духовці при 200 градусах 10-15 хвилин. Сирний корж готовий, зразу з нього потрібно зняти пергамент, покласти на чистий, після чого накрити рушником і підготувати фарш. До цього рулету підходить будь-який фарш. До 600 г свиного фаршу додаю спеції, у мене хмелі сунелі, часник, цибуля, перець чорний, червоний перець, італійські приправи і сіль. Всі пропорції я вкажу в відео, а також під відео в описі. Для сочності нашого рулету потрібно додати 70 мл холодної води. Дуже гарно все перемішати, можна навіть і відбити. Взагалі, коли відбивати фарш чи будь-яке м'ясо, то воно стає ніжніше. То можна скористатися і таким способом. Коли ми добре перемішали, а ще краще, якщо відбили, перекладаємо фарш на сирний корж. Після чого розподіляємо його товщиною 1 см, можна і тоньше. Далі скручуємо у рулет. Ось як легко воно все виходить. За потреби підправляємо краї рулету та бока. Замотуємо у пергамент у 2 слої паперу, ставимо у духовку 200 градусів на 30 хвилин.
Рулету даємо охолодитись, після чого можна його нарізати. Рулет дуже смачний та соковитий. Нарізається він легко, до того ж фарш не відділяється від сиру. Дуже рекомендую приготувати такий рулет, і ваші гості будуть у захваті. Бажаю вам смачного і хорошого настрою. Підписуйтесь на мій канал, там ви знайдете багато цікавих рецептів для себе. Всім миру та здоров'ячка!